І знову про транспортний бізнес, і що ж таке червоний папір, і скільки його чекати. Документ, без якого водій-міжнародник аж ніяк не може поїхати в рейс, це є свідоцтво керовці або просто червоний папір, як його називають в народі. Для отримання червоного паперу власник фірми звертається до бюро транспорту дорогового, заповнює заявку. Крім заявки, треба подати певний перелік документів. Це копія ліцензії, копія паспорта водія, копію візи, карти побиту водія, карту кваліфікації керовці, умову о праці, підтвердження, що водій платить ЗУС, і підтвердження оплати за розгляд справи. Як бачите, перелік невеликий і зрозумілий, які документи потрібно надати, і насправді цих документів не так вже і багато. Тож нічого складного в отриманні свідоцтва керовці немає. Якщо говорити про скільки ж чекати на це свідоцтво, то в районі тридцяти днів уженд має розглянути справу, але найчастіше лист з документами приходить вже на другий, третій тиждень після того, як ви подали. Тож, якщо ви плануєте запуск своєї транспортної фірми чи вводите нового водія, то врахуйте, що ці два-три тижні буде просто простій. Ну а щоб людина не сиділа марно, в цей час він може виконувати маршрути по Польщі, ну але тільки не може виїжджати за межі Польщі. Мене звати Роман Bizemigrant. Якщо вас цікавлять питання ведення транспортного бізнесу в Польщі, пишіть в коментарях, запитуйте, на канал підписуйтесь.